Після Оману в Україні почалася епоха розведення військ і розмінування на Донбасі.
Я вам говорю же, не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Сьогодні того солдата вже нема в живих, і та територія під селищем Золоте, яку він захищав, під ворогом. Мабуть, основною ціллю цієї політики для росіян був безпечний прохід військових колон з Криму.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Переходи з Криму з 2014-го постійно обороняло три бригади. На Чонгарі 79-та, яку пізніше змінила 95-та, поруч стояли два дивізіона «Ураган» для дистанційного мінування та 112-й інженерний полк. Оборонні позиції вздовж моря займала 25-та аеромобільна бригада. Арабатську стрілку охороняли прикордонники. Шосе на Армянськ обороняла 30-та механізована бригада та інженерний батальйон. 4-та бригада оборони Півдня стояла в резерві на полігоні «Широкий лан». З 2020 року в рамках домовленостей Єрмака-Козака про так звану деескалацію вся оборона 160-кілометрової полоси оборони від наступу росіян з Криму замість 21-тисячного угрупування лягла на плечі напівкомплектного 137-го батальйону морської піхоти. На Чонгарі зачистили мінні поля для будівництва гуманітарного хабу. Перед вторгненням залишки мінних полів і 24 замінованих моста обслуговувало 8 саперів. Ніяких караулів та чотириразових перевірок організувати фізично було неможливо. У момент Че кабелі виявилися обрізаними. Зеленському відвели роль розрізання стрічок на великому будівництві. За даними журналістів-розслідувачів, вартість тендерів на велике будівництво в 10 разів перевищували видатки на ЗСУ. Президент Зеленський в інтерв'ю для видання РБК сказав: «Є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема». З осені 2021-го США робив усе можливе, щоб попередити Зеленського про неминуче російське вторгнення. 3 листопада 2021-го в рамках Світового кліматичного форуму в Шотландії відбулася зустріч Зеленського і Блінкена. Держсекретар США попередив українського президента про неминучий напад. 5 грудня німецька газета «Більд» публікує схему вторгнення росіян в Україну.
Кілька західних газет оприлюднили зухвалий план наступу російської армії на територію України. Одна із них, німецька «Більд», буквально покроково розписала алгоритм захоплення більшої частини нашої країни.
А вперше з 2014-го Захід почав масово поставляти летальну зброю. Але все це ніяк не впливало на президента країни, яка була оточена ворогом з трьох сторін.
И как только мы уберем Линию разграничения в голове,
Линию разграничения.
она исчезнет и на карте.
13 січня приїзд директора ЦРУ Бернса. За дорученням президента США він передає детальну інформацію про план російського вторгнення. В ньому номери російських підрозділів, час і маршрути їх пересування.
Найсвіжіші дані розвідки, які в нас були, те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Його він хотів використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва.
19 січня. Візит держсекретаря США Блінкена, який теж попереджає про неминуче вторгнення.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Через пару тижнів після попередження про Гостомель як ключ до захоплення Києва, тренована за натівськими стандартами, озброєна стінгерами 4-та бригада НГУ
Полностью оснащенная бригада, которая готова к антитеррористическим действиям в любой точке страны.
за вказівкою верховного головнокомандувачого була знята з Гостомельського аеропорту і відправлена в станицю Луганську. Захищати ключовий об'єкт неминучого вторгнення залишили 150 резервістів.
Все під контролем. І все йде по плану. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Шашлык.
Політики зв'язали руки і ноги військовим до останнього дня нападу, і тільки 23:00 24 лютого, після ратифікації Верховної Ради указу президента, військові отримали можливість повноцінно реалізовувати план оборони України і відбивати напад Російської Федерації.
28 січня телефонні переговори Зеленського із Байденом. Остання спроба спонукати українського президента почати готуватися до війни.
Президент США Джо Байден застеріг, що існує чітка ймовірність вторгнення Росії в Україну наступного місяця. Про це Байден заявив у четвер у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським.
Через всі ці сигнали, що завтра війна, скільки це коштує нашій державі? Я хочу, щоб ви це зрозуміли. 12,5 мільярдів вивели гроші з України. Нам не потрібна ця паніка.
Ми маємо зробити ретроспективний аналіз того, що трапилось, яким чином великі, дуже відомі ЗМІ почали розповсюджувати інформацію гіршу, ніж Скабєєва з Соловйовим, відверті фейки в CNN, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше.
Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів. І сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України.
Російська Федерація все ж таки це цілий народ.
І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу.
Порошенко з трибуни Верховної Ради 11 разів вимагав проголосувати фінансування ЗСУ.
Це ще не кінець, це лише початок. І годинний припадок параної Путіна ні в кого не залишив сумніву, що на карті він не бачить місця ні для України, ні для українців. І тому ми вимагаємо, щоб наш законопроект 6542 про збільшення обороноздатності держави і підтримки української армії, про доукомплектацію українських бойових підрозділів, про формування стратегічного резерву, про забезпечення територіальної оборони був негайно поставлений і проголосований. Це наш з вами святий обов'язок перед українським народом.
23 лютого нарешті скликається РНБО, але за підсумками лише два голоси за введення воєнного стану, щоб вивести війська на оборонні рубежі, мінувати і при потребі підривати мости. Це голоси Резнікова і Залужного. Більшість на чолі з президентом голосує за надзвичайний стан, який нічого не дає армії, а лише розширює повноваження поліції.
Аби прикрити спину нашим воїнам, які нас захищають, ми ввели надзвичайний стан на 30 днів на всій території України. И мы требуем гарантий нашей безопасности, безопасности Украины от вас, от России и от других гарантов Будапештского меморандума.